Вітаю, вельмишановне панство. Ви, як завжди, на каналі нуль п'ятдесят сім Spirit. З вами пан Олексій
І пан Костянтин. Вітаю вас.
і пан Канісний.
Каністра! Вже наш майже постійний гість.
Да, можна сказати, Дмитро Замінник.
Дмитро. Пластиковий Дмитро, так.
От, е, хотілося б сказати те, що е, ви вже бачили, як ми зробили е, віскі з солодового екстракту, як ми перегнали його на е, сітчастій або провальній колоні з е, автоматикою.
Видатний результат провальної колони.
Доступний результат без передплат. От, тепер у нас е, на черзі екстракт житньо-солодовий склад. Борошно житнє, солод житній ферментований, солод пивоварний, ячмінний, світлий, вода. Будемо пробувати зробити...
Все виглядає дуже смачно.
Да, і на...
Нічого зайвого.
Да. Е, будемо спроб... пробувати зробити, е, я не знаю, як сказати, житній дистилят. От мені здається, це найправильніше.
Ну так ж, житній віскар.
Житній вискар, житній дистилят.
Все ж таки ми в планах маємо настоювати на дубі, тому можна так.
Так, я думаю, так. Ми можемо зробити частину, буде житній дистилят, е, е, хлібне.
Житнє вино, як ви казали. Хлібне вино.
Хлібне вино, а частину у нас буде житній е, віскі. Або, або може ми навіть скупажуємо з тим віскі е, і отримаємо якийсь шедевр.
Як варіант.
Харківський шедевр. От. Тому, як ми будемо це робити, е, трошечки е, скажемо. Хотілося б сказати, що цей концентрат і дріжджі, які ми будемо використовувати в нашому експерименті, ми придбали в інтернет-магазині CraftStore. Посилання буде в описанні під відео. От, пан Перваченко нам, так скажемо, зробив підгон для експерименту. Треба буде йому, мабуть, теж якийсь презент в вигляді пляшки експериментального віскі <laughs> відправити. От.
Зробимо.
Так, тому е, план який? Робимо житній е, дистилят. Е, цей дистилят в гарячій воді розводимо до е, цукристості екстракт.
Кон- концентрат. А, екстракт, що дистилят, що щось я там.
Так. Да, е, екстракт е, розводимо до двадцяти брікс, е, засипаємо дрожжі для віскі, зброджуємо. До речі, ці дріжджі дуже гарно себе показали, коли ми зброджували віскарь. За чотири дні, да?
Те, що треба. Так, десь чотири дні.
Обов'язково пам'ятайте, що жито – це таке коварна, коварна така штука, що обов'язково треба буде додати піногасник. От. Ну і відповідно двадцять брікс, дріжджі, піногасник, чотири дні переганяємо на подстілі, а далі на ковпачках. Такий план.
Екстракт з CraftStore, дріжджі з CraftStore, вода локальна.
<laughs> З Харкова. З, як, як у вас називається джерело це?
А хто його знає? Якось називається.
Дже...
Джерело і джерело.
Да. Джерело, з джерела. От, якось так. Тому е, далі ми покажемо, як ми ставимо е, брагу, переганяємо. І, як завжди, дегустація. Сподіваюся, що вже пан Дмитро буде стояти замість цієї каністри. До зустрічі.
Або сидіти.
Олексій, ну нарешті, <laughs> нарешті ця бідна е, дегустація прийшла до нас. Е, скільки там е, житній дистилят у нас, точніше, житній спир, спирт-сирець, скільки він простояв у вас?
Мучався <laughs> скільки. Та ну ледь не місяць там щось він.
Дуже довго ми до нього йшли, бо там у нас е, були і огляди, і дегустації, поздоровлення і так далі. Тобто у нас трошечки
Ще й хворів. Тиждень.
От. У нас, як завжди, дегустація з-під струменя, так скажемо.
Ем, пан Мензурка,
Пан Мінзурка. До речі, ви бачите, що нас двоє. І прошу вас, всіх глядачів, дуже серйозно є прохання до всіх. І, будь ласка, ставтесь до цього серйозно. Вам треба піти в коментарі зараз і написати пану Дмитру побажання, щоб він більш ніколи не пропускав наші дегустації. Бо це, ну, неправильно, я вважаю. Як мінімум. Будь ласка, напишіть в коментарі пану Дмитру, що ви про нього думаєте. <clears throat> Ну, це я жартую, звичайно. Тільки позитивні коментарі будуть враховуватись.
який він красивий та гарний.
Так. Ну, по житу. Що жито? Ну, я... Е,
А я навіть щось боюсь і понюхати його, бо поки ми там ходили кругами, там і якась була і хлібна машина ціла там була, потім якась там і резина там додавалась.
да?
Там.
Е, ну, я так скажу, що е, я трохи мав діло з житом. Е, всі ці у мене експерименти були невдалі, тому що я працював з реальним зерном. А, а той, ті, хто... Лю...
Тепер працюєте зі мною.
Так. От, е, <laughs> так, дуже. Це, я, я, я радію від, від цього, тому <clears throat> так, працював з зерном, і всі люди, які працювали з зерном з житнім, я думаю, що вони знають.
Вибачте.
У мене починалося від е, жита, яке е, убігло з бочки на підлогу. Е, і за...
Бігле, бігле жито.
Да, бігле жито. І закінчувалося тим, що просто пригари, воно просто, консистенція браги, вона як кисіль. Воно ніяк не фільтрується адекватно, ми там навіть бункер не пропускають і отвори. Ну, коротше, ад. Я пробував на гострим паром його переганяти. Коротше, все це я вирішив, що житом я займатися не буду. Але у нас є альтернатива, це е, житньо-солодовий, так, житньо-солодовий екстракт, тому е, ну,
Качки, <laughs> як в тому анекдоті. Ну, він, до речі, також залишив по собі там такі відкладення, ну, поки на сирець переганяв, що потім, ну так, відмив, але,
ну, ну, ми маємо сказати, що ми там е, трошечки барди житньої зберегли. Е, ми хочемо потім на цій барді зробити цукрову брагу, просто перегнати і подивитися, чи буде якесь додавання ароматики від барди в звичайний цукровий самогон. Це так, експеримент поза камерою більше.
ну, якщо не вийде, то ректифікат.
Так, як завжди.
Ну, давайте.
Давайте потрошку і про технологію поговоримо.
Олексій, я ж забув роз, роз, розбавити його.
Склейка.
Як то кажуть, не було, не було біди. Ем, так, вибачте, шановне панство, забув, набрав сто мілілітрів, там у нас якраз провальна колона стоїть, там в районі дев'яноста двох іде. Я щось налив і заговорилися.
Може і більше. Це ж на початку тільки.
Да, заговорилися трошки і вийшло так, що ну, почали дегустацію з дев'яноста трьох.
Ти точно розвів. Бо воно щось пахне, пахне от, однаково, як і було не розведене чомусь.
Ні, ні, тут вже точно має бути. Ні. Тут все вже чітко.
Ну, запах такий
Кислуватий є. Ну, от, ну це, це, це характерно для жита.
кислу, кислуватий.
Ну, такий якийсь він кислувато, е, хлібний.
Ну і, і також є отой сирний діацетиловий, як в нас був, як в нас був в односолодовому.
Ну, трошечки, да, може і. Угу.
От воно <clears throat> чимось схоже. Ну, це також ж зерновий New Make, тому чому, чому ні?
Так. Ну, я думаю, що він тут просто той віскар пройшов вже масу генерацій, трансформації і всього іншого, тому я думаю, з цим ми теж щось придумаємо. Тут план був такий, що може купажнути це все і залити в бочку на витримку. До речі, як ідея. Добре.
Так, щоб був житньо-солодовий кукурудзяний там.
Да, да, щось такого плану, якийсь а-ля бурбон. Ну що, попит... спроба номер два, да? Вже.
Давай ти перший. <laughs> Жартую.
О, дуже смачно.
Ммм. Так.
Не то, не так, як перший раз.
Хо-хо-хо! Це ж взагалі інші справи. Ну.
Дуже класно. Ем,
Солоденькі такі якісь.
солоденький, е, такий зерновохлібний. Ем,
І, і, і от в мене якось воно не співпадає, що він досить кислим таким е, м, пахне, а смак такий ніжний і солодкий в нього.
ну, дивіться, тут ще момент, поправка така, що кислість, вона не якась там негативна. Вона більш, вона така,
А ну так, так. Ну як і, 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 і хліб пахне, він же ж кисленьким, ну.
от, а, ну, особливо чорний хліб.
Ну так чорний же ж так.
Да, да. От, тому, тобто, можна сказати, що е, буханка хліба, хлібини, так скажемо, в... Е, <laughs> да, да.
Рідкий хліб.
От. Дуже прикольно. На смак взагалі феномен.
Угу, класний.
Е, по технології. Я...
І, і, вибач, і, і що мені, от, е, коли там сирець вигнав, і потім, коли починали виганяти ж вже фінальний продукт, воно от, пахло дуже багато, от такий плаский запах був, от навіть там він зараз там стоїть в, В тому приміщенні. Таким от, як хлібна машина, от саме хліб, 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 такий моцний такий плаский запах. Але нічого подібного, він і е, напій і пахне досить пристойно і по-багатому, не пласко зовсім. І на вкус так взагалі якась цукерочка.
Ну, якщо ви е, коли-небудь пробували житній дистилят або чистий житній дистилят, оце е, один в один, тобто з екстракту або з реального зерна, один в один виходить е, ну, по смаку, по запаху, все так само. Е, ще хотів додати, що можна зробити один лайфхак. Це тут з житнього дистиляту в Україні є декілька спеціалістів, які е, займаються житніми саме горілками і так далі. Можна зробити житній хліб, спекти самому, нарізати його слайсиками, насушити сухарів, от, і, і прямо е, настояти в банці там, ну, день-два на цих сухариках, воно змінить повністю колір, він буде такий коньячного, додасть трошечки солодинки такої, от, і він буде такий.
Сюди. Ну, ти маєш на увазі от саме в цей дистилят, ну, житній.
Так, просто житній, житній, не житній.
Ага. То раніше тебе там не зрозумів, як ти казав, я думав, що може просто взагалі, ну, в якусь ректифікат, ну, що як, як настоянку робити.
А. Ні-ні-ні, в житній дистилят, в, жи, в житній, ні, в житній дистилят додати е, свіжо випечений житній хліб. Ну, тобто сухарі з, з, з житнього хлібу. Е, тобто купити просто в магазині не вийде. Треба зробити саме з житньої муки житній хліб. Тому що в магазині там багато всього іншого, а вдома ви самі контролюєте точно, що це буде те, що треба. Нарешті по технології. Да? Е, колона зібрана <clears throat> наступним чином. Куб, е, провальна колона, термопорт, вузол відбору по рідині і дімрот. В кубі у нас було двадцять сім літрів тридцятисемивідсоткового
Саме так, серцю.
спирту сирцю. От, це там виходить на перерахунок майже дев'ять дев'яносто дев'ять, майже десять літрів абсолютного спирту.
Ну, тобто з каністрою двадцять літрів,
Там двадцять з чимось.
тут двадцять чотири кілограми там, а літрів двадцять начебто.
двадцять вісім кілограм чи двадцять шість.
Ну, глянемо потім.
А, а літрів може двадцять. Ну, коротше, <clears throat> виходить десять літрів абсолютного спирту. З них ми відібрали...
І ще й якого спирту?
Угу. З них ми відібрали один літр голів. Вот. Е, голови відбирали не дуже повільно, так скажемо, десь в районі двохсот-двохсот двадцяти мілілітрів на годину. Відібрали голови, відібрали підголов'я. Підголов'я, може, кудись зациклюємо чи ще щось. От, зараз от п'ємо тіло. Е, план який? Будемо відбирати до дев'яноста двох градусів в кубі, а потім е, в окрему тару будемо відбирати. Ну, ми спрацюємо з автоматикою, тому там у нас гістерезис стоїть нуль три поки що, але ми подивимося, як ми далі будемо. Можливо, ми...
Ти вже переставив, до речі.
Ну, то на, на голову, зараз вже, да. Подивимося, як там що, і може трошки вище зробимо, для того, щоб трошки, може, хвостів хапанути, щоб воно було прям...
Ну, нам треба якось домовитись, що якщо ми будемо там саме тільки в бочку, то можна і хапанути хвостів.
А може і не треба. Чи, чисто... Ага.
Можна, можна, до речі, от те, що, ну, після, то в окрему тару там.
Ну так, в окрему тару, щоб ми, можна потім було купужувати і так далі. Ну, дивіться, зараз іде чистий продукт, дев'яносто два там міцності. Він дуже ароматний, дуже смачний, тобто ароматика не втрачається від слова зовсім. Тому я думаю, що якраз і густий, так.
Є густий такий.
Тому якось так. От так, технологія така. Подивимося, <clears throat> що буде по результату, тому що у нас ще триває перегонка. Це ми, так скажемо, відлучилися для того, щоб якнаймога швидше випустити вам <laughs> ролик, щоб ви подивилися. От, в цілому все. Пане Олексій, що у вас є щось додати?
Так, ну, хочу додати, що вдалий експеримент, скажімо так, вдала дистиляція. І причому, ну, якщо я раніше, поки воно там бродило або сирець там виганяв, мені так по запаху, ну, здавалось, що воно буде а, значно слабішим за той наш односолодовий м, з екстракту віскарь. А ні.
Воно просто інший профіль має.
Воно інше, ну, не, не слабіше, воно таке цікаве.
Ну, так.
Цікаве. І я ще хочу сказати, що, що ми зараз там, що пахне там, там кислим, там те, там те, ну йому, боже, йому п'ять хвилин, так.
<laughs> П'ять хвилин.
Е, воно ще сьогодні, але за годину вже буде трішечки, я думаю, якось розрівняється і буде ще більш таким, воно зараз таке якесь, має якийсь комерційний <laughs> потенціал, а вже за годину, за дві, я думаю, що воно буде ще прикольніше.
Звичайно, <clears throat> з цього екстракту е- не дуже може так бюджетно це робити, в плані того, що зерно все одно дешевше і так далі. Але за трудозатратами, так скажемо, у нас, да, вилив, залив, збродило,
Ну, так. Деш... Дешевше то відносне таке.
дивлячись, хто чим займається, і так. Ще хотілося додати момент, що в житньому екстракті дуже багато незброджуваних цукрів. От. І ми з цим зіштовхнулися, коли воно відбродило там за декілька днів, і залишилося в районі сім відсотків, да? Чи навіть трошки більше е, цукру, да, не, від, не збродженого.
Цукру там. Я вже не пам'ятаю, ну так досить пристойно залишилося, я так навіть трішечки.
Да. Да. А, і що, і що ми зробили в цьому випадку? <laughs> У нас там були, е, залишалися достатньо вже просрочені кодзі.
Угу.
Ми їх туди всипали.
Якісь там відкриті вже.
Да, ну, вони там довго стояли. Вони одразу за, запрацювали.
Ну там не просто кодзі, я ще там додав же ж трішечки температурного режиму, що там обігрівач під саму там діжку, ага, там така, ну, маленька, маленьке приміщення і, ну, там десь двадцять чотири двадцять п'ять градусів там тепла зробили і добродило воно чудово.
Угу. От. Да. Тобто кодзі доїли всі цукри, у нас там е, в результаті вийшло щось один відсоток, там, здається, або два відсотки недоброду.
Ну,
Ну це, ми, ну, це взагалі, типа, для екстрактів ок, тому що, коротше, кодзі роблять свою справу. Тому якщо ви будете робити щось на екстрактах, а саме на житньому, тому що з ячмінно-солодовим у нас таких проблем не було, там все в нуль вибродило.
взагалі не було.
З житнім, дивіться, підготуйтеся до того, що, скоріше за все, буде недоброд. От. І просто е, засипте туди якусь невелику кількість кодзі під кінець, після того, як вже основне бродіння закінчиться. І е, кодзі зроблять свою справу, там за тиждень доїдять, то все.
Ну, або, а, або можна, ну, на етапі основного бродіння, ну, ми ж так, як завжди, там плюс-мінус трамвайна зупинка, там по температурних режимах. Тобто можна, ну, в залежності від того, які ви там дріжджі використовуєте, тобто завести саме в, в, в таку максимально сприятливу температуру, може воно і виброде,
Ні, я думаю, що ті дрожжі не, не поїдять ті цукри, це тільки кодзі можуть.
що там просто самі цукри не тішили.
<clears throat> При тому, при тому, при тому, що я використовував, ну, ми, була ідея про те, що жито, скоріш за все, не збродить в нуль. Ми е, залили кип'ятком е, це жито, екстракт, там було градусів вісімдесят е, саме сусла, так скажемо. Я додав туди е, ферменти додатково, я думав, що вони, можливо, їх розщеплять, ті крахмали. От, цукри точніше. Ні. Теж ніфіга, коротше, в ітогі, що ми зробили, це кодзі вирішили нашу проблему. Це...
Як ти все пам'ятаєш? Це ж було.
Ну, я пам'ятаю, що, не знаю, так за, за голова запам'ятовує все. І позитивне, і негативне. Добре, друзі, не будемо вас затримувати. З вами був канал нуль п'ятдесят сім Spirit. Радимо скуштувати і спробувати обов'язково такий, зробити дистилят житнього екстракту.
Бажаємо вам експериментів успішних, е, здобування досвіду. Ми намагаємося як навмога ширше е, ділитися своїм досвідом, там якісь моменти з Кодзі і так далі. Тому підписуйтесь на канал, залишайтеся з нами, пишіть пану Дмитру коментарі. З вами був пан Олексій.
І пан Костянтин.
Пока-пока.